І я пропоную розпочати з книги. Ми продовжуємо розпаковувати баул, а отже, ми за весь Баул за серію випусків заплатили одну суму за енну кількість посилок і далі просто відкриваємо почергово все, що ми викупили. Так, я бачу, що тут в прозорому пакуванні книга. Її потрібно обережно якось... Дістати. І в мене дуже велике питання: хто таку книгу буде читати? Це що таке? Вже немає куди. Настільки велика гора з пакуванням, що нема куди закидувати. Друзі. Ви подивіться на тощину цієї книги. Це для кого? Це жесть. Неї, ну, реально, неї можна вбити. Так якщо прикластись, то. Так, із поганого. Я бачу, що вона на російській мові. Це із поганого, звісно ж таки. Із гарного я бачу, що вона нульц. Ну, реально нульц. Отакенна книга. Велика. Декамерон, Гептамерон, Джованні Бокачо. Маргарита Наварська. Унікальне іздання. Ну, так от. Така здоровенна унікальна книга. Виставлю, чи хтось буде купувати на російській чи ні, я не знаю, але коли вона нам попалася, то ну а що мені з нею робити? Бо жуйку Так жалко. <граш> Грошей заплачено. Ціну ви побачили? Ми йдемо далі. Так. Давайте оце розпакуємо. Така коробка, ахматті. Чай. Але торохтить не чай. Гроші. Друзі, гроші. Охо! ти що? 10 карбованців. 100 карбованців. Деталь. І ще деталь. <смірно> так, тут що у нас? Три карбованці? Тут теж 100 карбованців. Тут 2000 карбованців і 3 карбованці. Окей. Раритет. Як на мене, вони дивіться, вони аж просвічуються. Жесть. Але гроші знайшов. Перше. Так, і. Гільза. Отака розірвана. Стрна. І отаке. Окей. Дуже дивний набір. Мені здається, що з всього, цього, всього, що ми знайшли, самоцінне, це оця коробка. О, жесть. Так, добро. Коробка окей. Гроші в коробці зберігають. Окей. А як пов'язано ось це? ну, Як може ось це бути пов'язано з ось цим? Нема порозуміння і розуміння взагалі. Так і продамо. Отак от, от лотом і продамо. Окей. <смі> На аукціон виставимо, кому цікаво залітайте. Так. Очевидну штуку. Давайте відкриємо. Чашка. Грязна, пильна, страшна. Ну, до речі, всередині вона чиста. Хто мав термоскружки, той шарить, що якщо вона користувалася, то вона була б тут грязненька, в плісніві, наприклад. Ну, а зовні, так. Да. Ну, до речі, я не помітив, можливо, пакування було десь протерте, і за того вона і така. Я думаю, її помити. І і це окей. Навіть накладка знизу є. Добро? Так само, як і за попередню чашку я зарахую 50, але термос чашки будуть подорожче 100%. Давайте цю. Таких пакунків багато. Подивимось, що тут. Так. Дефект. Ще й в глаз попало. Ну, вона явно була поломана. Ось така штука. Серце, яке чуть не вибило мені око. Розбило мені серце. Так, да, ця розпаковка поки що однозначно розбиває мені серце, але подивимось, що буде далі. Так, Так, Що в нас тут? Порожня. Полетів. Так. Картинки, ну ці, а, листівки, дуже багато. Пачка. Так. Така, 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 така. І навіть така. Окей. Добро. Мабуть, хтось колекціонував. Але разношарсність зашкалює. Не знаю, я в цих колекціях ніколи нічого не розумів, як на мене, це марнотратство, але хобі є хобі. От я зараз завис на РС на машинках на радіокеруванні. Блін, ну прикольна штука, так. Да? Чорпінь хобі. Якщо хтось цікавиться, хтось любиться збирати там, оглядати, дізнаватись історію, то чому піні? Окей? Ціну ви побачили, ми йдемо далі. Так, давайте щось з цієї сторони. А, Давайте ось максимально очевидну штуку. А, до речі. Що я не помиляюся, то це ж така ж сама штука, як ми знайшли тільки. Це прям нуль Бачите, вона прям запакована, так складена, не буду я її навіть розпаковувати. Де я дів попередню, напевно, десь там уже викинув. Ну, викинув, відклав. Це тоді одна лента. Отака, до речі, якраз тут і мають ж бути написані а, довжина. Угадав, ну, я 2 метри. 10 метрів. 10 метрів довжина. Офігеть. Я казав, 2 метри. 600 лет лампочок і 10 метрів. Ого! Блок питання є, все є. Добро, подивимось, скільки то може коштувати. Тоді а, можливо, щось і буде варто. Что это? Доста просто. Да, просто кухонная дощечка Такая. Ну, окей, в хозяйстве пригодится. Это уже точно не на продаж. Азясі, воно має місце бути. Так, що у нас тут. Ну, це, по-моєму, вперше у нас таке. Жопа набита. І в прямому смі. Ой, блє... На Нащо я це зробив? Треш. Полюкали тай хада. Так, ведмедь. 50 гривень 50 пойдет? Я думаю, да Не знаю, по зараз коштують м'які іграшки, але дізнаємося. Це таке діло. Ціну ви побачили? Страх. А я переходжу до Next. У нас, до речі, вже не так і багато залишилося. Так що це? Так, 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 так. так, так. Скарби о о, Порозліталось. Да, такі є. скарби Колечко. Ще колечко. Та що воно все літає? Жесть. Так, два колечка Три. Може бути срібло? Чи навряд ли? навряд. Ну, по крайній мірі, нічого не пишеться. Так, а тут якесь. Якесь клеймо є. Не знаю, щось написано, але... З вигляду цей матеріал явно ні на що не схожий. Ну там щось написано. Так. Золото, не золото. Ні, не золото, але он вже все облізше. Але таке кольцо. Окей. Так, таке кольцо. Короче, тут якісь штуки літають постійно, Такі. Типа жемчужини. Черепаха. Аха-аха. Така. Голова двигається, лапки двигаються. Ну, прикольна штука. Так. Серешки. Такі. <сум> Вентажні з Деймоном Сальватором з дневником вампіра. <сум> Хто в темі, той в тімі. Так. Тут дуже багато всього. Я не знаю, чи є Резон то все оглядати далі. Але сама суть. Ну тут отак. -от. Щоб, ви, щоб ви розуміли, тут цепочки. Є, до речі, цепочка, що срібло може бути, ні. Не знаю, чи може бути, але ну, воно, коротше, отак все. Не знаю, чи можна буде щось за це дати. Запанки якісь, ну ладно, запанки можна навіть відложити. Запанки продаються. У мене навіть на Elix продалися одні за 80 гривень. Але тим не менше, продалися. Так, добро, можливо, тоді щось ми і заробимо. З цього, я все це обратно закидаю тут. Ну, хто такі носи кольця, признавайтесь. Так. Із, із того, що я так пробігся, із прям щоб срібло або щось таке, я нічого не побачив, я вам чесно скажу. Ото єдине, що це, ну я його відложив, але воно там. Оближче, що заводить сумніви певні. Ну, то таке. Потім подивимось. Так, мішок цей відкладаємо. Ну, Гривень 100, це от прям потолок. Я бачу по ньому. Подивимось, можемо ми заробити ці гроші чи ні по факту, але поки що орієнтовно гривень 100. Чисто із -за запанок. І все остальне лахміття просто, типу, з купом продать. Бліть, хто так все це... Ну, це жесть якась? Так, що у нас? Made in China. Просто такі карабіни. Їх тут прям багато. Прям жменя така нормальна. Так, подивимось, скільки коштує. До речі, от, отакі. Елементи вони попадаються. Ну, вони ж теж просто лежать у мене. У мене там і на сережки попадалося, і кольця попадались для ключів, але вони просто лежать. Два мальця одного сліца, чи як там кажуть. Ну, збірками з усим. Так, в пару до цього додіка. Отак. Парні ведмеді, які сидять. Ну, типу, тоже як декор, але з них стільки пилюки летить. Я не знаю, чи вам видно але це жесть. Так, і ставляємо це в сторону. І останній пакунок. На, на сьогодні вроді як останній провода опять, якийсь. Це точно вже не інтернет, провода нам попадались. Так, Фінмарк F666 bv До чого ці дроти, я не знаю 100%. Але маємо. Ну, по класиці, гривень 30 за них даємо. І розходимося. На цьому все. Чергова розпаковка. Друга з цього баулу. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку.